Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначають сьогодні українці. За переказами, 14 жовтня 910 року жителі оточеного Константинополя зібралися у церкві й молили Бога про порятунок від смерті. Під час вечірнього богослужіння одному з вірян було видіння.
Видіння полягало в тому, що Пресвята Богородиця явилася, підняла свій омофор і просила свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, про те, щоб Він захистив цих людей, які уповають на Нього. І тому ми маємо Пресвяту Богородицю як заступницю перед Господом за нас грішних. Тому що ми можемо згадати і про те, як вона заступилася за молодят на весіллі в Кані Галілейській, коли в них закінчилось вино, вона попросила свого сина, то і тим більше, якщо в побутових речах вона може виблагати в свого сина допомоги, то і в духовному житті, і в заступництві ми можемо теж надіятися на її допомогу.
У свято Покрови Пресвятої Богородиці віруючі просять у цариці небесного захисту і допомоги.
Наш український народ, він завжди прибігав під заступництво Пресвятої Богородиці в таких важких обставинах. І зараз, на жаль, ці обставини є досить нелегкими, важкими, і тому ми повинні усердно прибігати до молитви, просити Пресвяту Богородицю, щоб вона своїм покровом охороняла нашу державу, нашу Україну.
В народі, спостерігаючи за погодою 14 жовтня, казали: яка покрова, така й зима. А ще свято Покрови знаменувало початок весіль. Саме в цей час дівчата молилися за якнайшвидше заміжжя. Покрова також вважається заступницею жіночої та дівочої долі.